Добрий день, підписники, гості мого каналу. Слава Україні! Героям слава! Ну що, шановне панство, у нас йдуть дощі затяжні. Ось моя соя стоїть, сохне. Якби не було ночі доща, то може можна було щось робити, але треба, щоб просохло. Капітально мочить нас тут, не дає ні зібрати, ні посіяти. Але сьогодні такий трошки ночі така мряка була невеличка. Їдемо, будемо пробувати сіяти. Їдемо тяжкі борони, будемо рівняти горанку і будемо сіяти. Так, перебив мене дзвінок, поки я їхав. Значить що, ось така у мене площа, я тут горав, бачили на відео. Але трошки сировато, ну що зробиш? Я думаю, що ми його зараз приборонуємо, трошки воно під сонцем, воно так, бачите, протрахає, вже сивіє. А зараз як ми його ще тяжкими боронами трошки пройдемо, бо культиватора не брав. Думаю, не знаю, що воно тут буде давати, воно так гарно виоране, трошки влежене. Бачите, як виходить. Є трошки такі сліди. Але ну що зробити? Не знаю, не... Потім що з погодою та й буде. Ніхто нічого не знає. Ось такі трошки видно сліди. Але думаю, буду ходити сівалочкою, трошки розрівняю, і від сівалки теж будуть сліди, так що воно тут одне одне переграє, буде нормально. Це буде пшеничка, так що я думаю, її молотити буде добре, так само. Ну, комбайном переїжджати, тут повдоль вони будуть. А ці борозди трошки позарівнюють. Ще кинемо зараз добрива трошки і будемо пробувати сіяти. Побачимо, що воно буде. Дивимося, бо ще сам нічого не знаю. Але мусимо сіяти, поки близько до сонця один день. Вчора таке було на ночі маленький мрачів дощик, я вже казав. А сьогодні ось така погода. Попробуємо. Такі у нас гори тут трошки біля ровів, але трошки бачу, виходить закидати. Ще культиватора не брав, бо культиватором можна і виставити тут глибину, але культиватором не підеш в розворот такий, як з боронами, а борінка собі раз і подався. І вона собі затраскує, на поворотах не треба піднімати, не затоптувати ці отвори. Все чітко.
Все воно йде, все гарненько. Земля м'ягенька, розпушується. Думаю, скоро воно підсохне. За сьогодні вже, поки я надумаю сіяти, буде все сухенько. Працюємо, будемо бачити. Ну що ж, вийдемо трошки <laughs> на вулиці, подивимося. Вона земелька десь воно, бачите, клеїться. Кидаєш, ну, вроде розсипалося просто. Ось тако виходить якось. Не знаю, будемо пробувати сіяти. Бачите. Погодка, от вже хмарі починають йти, ще ці борозди позагортаємо потім. Забивається отак трохи. Подивимося вже, як приїдемо сюди сіяти, що воно буде показувати. Бачите, ось забивається цього. Отакі го, бля, і борони сильні. Бачите, позгортав вон до які купаки, бля. Що, трохи тягнеться. Ну що, трактор то справляється. Але тяжковато. Мокро. А там вже от бачите, якщо видно на відео, то зразу видно, сивіє, тут таке блистить, а там вже сивіє, таке підсухає, таке хорошеньке. Зараз ми приїдемо, розкидаємо добриво, що тут включати. І будемо пробувати сіяти. Зараз вже їдемо розкидати міндобриво, а тут дощик знайшов. Навірно, нічого не буде сьогодні у нас посівом. Розкидаємо міндобриво і, мабуть, на тому буде всім кінець. Воно якраз під дощ вітається. Що, їдемо додому, не досипали ми цього, бля, як його, отрути теї. Вискочив кардан він, ось. І вдарив збоку. Загнув, не можна вставити його. І не можна вставити його. Попитка номер два. Їдемо, зробили, виставили, фіксували. Їдемо, ще докидаємо. То дощ, то слякоть, така осінь цього року, що не зрозумієш, що йому треба робити, коли його робити. Дивишся, така осінь може мрячити, мрячити, сніг випасти <laughs> і все. І майже зиму пшеницю буде яра.
Ось так. Ну, поїдемо, попробуємо, там далі опять якийсь синячок іде. Ну там хоч трошки менше. Боронами трошки походили. Чіпили сівалочку, подрепетірували, тільки не забути, треба посунути ще одну рычажка поправити. Вони там на місці. Набрали пшениці, з бега прямо сипали в сівалку. Він так на бік був нахилений, колись потім розкажу. Трохи впрів, мрів, блін, погода вроде би там на звідти завжди дощ заходить. Захід. То ми трошки так поглядаємо туди. Ну, вроде би якби десь далеко щось є, але ми добриво розкидали. Будемо пробувати сіяти. Дай Бог вийде, може, посіємо сьогодні. Треба накидали туди десь, мабуть, в сівалочку до нас тут влазить 4 мішечки, кілограм 200 хай буде. То ще треба буде раз по-любому їхати. То ми так, стільки влізло, стільки влізло, бо там бег на бік висів. Трошки минають ці ямки, блін, болото, щоб не вичвіркувати. Ну і ось я трохи візьму якусь возика, та й трохи позавозимо. Ось так. Ну зараз поки ми знімати нема, що по сівалочці, так коротко скажу, що поставив вроде на двадцяточку, перевірив по дорозі десь 85 зернин на метр. Так, у мене ячмінь вроде так само сіявся. Може, трошки багато, але хай буде. Добре, поїхали, там далі будемо бачити. Ну що, висіяли одну сівалочку. Ще остався десь гектар почти. Опять цей синяк підійшов, дрипнув, блін. Не знаю зараз. Побачимо, що там буде, що виросте. Це капець. Сію в болото трохи, не сіється, не горне. Не знаю, може, завтра будемо висівати. Дай Бог погоду. Ставлю зараз все на місце і все. Подивимося, що буде завтра.
Так, шановні, у нас вже тоді в нас не вийшло, тільки що ви бачили, насіяли в дощ. Нічого не вийшло, зараз покажу, як там, який посів. Може, прийдеться його скультивувати і по-новому сіяти. Ось у нас є, купили ми пшенички протравленої вже. Сорт, не знаю, запитаю чоловіка. Казав, що дуже хороша. Ми побачимо восени чи літом. Зараз їдемо сіяти. Ось така у нас погода, трошки сонечко. Але це осінь, поки вже можемо їхати, то може опять прати дощ. На дворі, на полі ще трохи болото. Було, як я культивував. Поїхав другий раз, культивував, телефона не взяв, бо на зарядці стояв, зараз приїду, покажу, що там у нас вийшло. Ще один гектар остався не культивований, там треба розкидати добриво. Ну що ж, поїхали. Ось така у нас сівалочка. Виставив цей раз трошки більше дав, бо вже трохи пізнувато. Дав 24-23. Побачимо, що він там буде сипати. Пшениці хватає. <laughs> Так, ось тут я отак посіяв. Бачите, десь один рівець, ось дивіться, бачите? Отако лежить метр, он, добре, поки раз зайшло. Ну тут нормально вроде би засіяно. Тут опять десь в колії не засіває. Там десь не засіяло. Ну так більш-менш. Не знаю, залишу його, як воно взійде, а потім буду, думаю, так культивувати. Бачите, тут теж твердо, може, воно тут зовсім твердо, поверхні протарахкав, блін. Ну ще тут ну, плюс-мінус. Ну тут боронами йшов. Воно, може, боронами не дуже його і роздерло. А ну, порадьте, ну вже, що зробити? Може я взяти, от бабине літо вже, бачите, не видно вам ще на цьому гому, вже цепить, вчепилося, літає. Є в нас вже бабине літо. А це не знаю, може 2 неділі, як кажуть старі люди. Бачите, отут отако. А ну, порадьте, ну що мені робити? Взяти, може, скультивувати його, цей клаптичок 70 сотих і посіяти новий. Може так зробити. Отут, ну це тут насіялись на отгорі. Я думаю, що на отгорі трохи десь може колесо крутнулося та й висипалося. А от я тут, бачите, вон вже аж сивовіє, сивіє. Тут було, боронами тільки заходив. І воно таке мокре було. Я заїхав, думаю, не знаю, що буде, то буде. Але дивлюся, все, зараз приїхав. О, дивіться, тут розсипається, якщо сильно не толкати.
А ну, тако. О, тут трошки розлетілося. Я думаю, що зараз воно боїнками пойде чітко. Ой, сівалочкою зараз пойде чітко. Ну, трошки, бачите, тут заграбується. Я тут взяв, заглибив на все. Тут додав трошки йому зерна. Ну і будемо сіяти. Ну а що робити? Цього треба трошки опустити. А може, хай буде. Воно буде закидати. Ну все, пробуємо. Зараз. Так, тут сліду трошки, бачите, остається, бля, бо сліду не хоче. Тут так на отгорах затупано, затрапано. Ну тут то хорошо росте, засипано на цьому гому. Нормально, оце мені подобається. Отут так хорошо. Бачите, ну, десь слід є, то десь там одна-дві паршиво закриває. Зараз ми трошки ці грабліни опустимо, щоб ми їх трошки дерли хоч щось. Ну а тут нормально засипається. Ну що ж, йдемо, будемо працювати. Так, зніму пізніше вже, бо тут треба ще трошки попрацювати, бачите, чи там гектар і знімати як так нема можливості. Так що вже зніму там подальше. Так, опускаю ще ці штучки на три отвори. Раз, два, три. Я ставлю на чотири, щоб було. Бачите, трохи ріже навіть в слідові. Угу, нормально, пойдет. Мені подобається. Ми їхали, заїхали, дивіться, яка соя. От вона тарахкає даже. Но трохи є. Ну, це проста соя. Не знаю, скільки знайти. Це б можна було, щоб сохло, але нічого, погоди треба. Може, в суботу. Може, завтра ні, може, в суботу. Ну, побачимо. О, як то яке сонечко сюди добре прижарило, хоч би деньочок. Ось так ми, правда, не знімав, як розкидали, бо телефона забувся. Ще розкидали румом. Доброго порозкидали. Розкидав я на ось. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятий отвір, не знаю, як воно тут виставляється. Вон тут почти на третій полосочці. На гектар 25 пішло в мене два мішечки, якраз гарно скочив, ось такий отвір виглядає. О, ось у нас приїхав, вода вимивається його. Так. В прошлый раз, як тоді дощом сіяв, то бачите, ось як коронуло, як ударило. Оцього.
І трошки загнуло, я там наждачком, напільником трошки пошурупав. І все нормально, працює. Так, зараз знімаємо, чіпляємо культиватора, їдемо культивувати. То зараз покажу, що там ми накультивуємо. І сіємо пшеничку. Так, шановне панство, у нас вже сьогодні другий день нашої, не другий вже, а третій. Перший день ми сіяли дощом. <laughs> Думали, встигнемо, думали, дощ, чи погода дасть нам працювати. Ні, нічого не вийшло. Ну, сьогодні вже опять включили боріночку, чепили. Ось. Сьогодні вже розкидали румом міндобрива. Чепили культиватора, зараз задрабаємо, його трошки приробимо, розпушимо землю, щоб можна було сіяти цим сівалочкою. Подумали, навіть будемо сіяти румом. Вже є практика така в хлопців, казали, швидко, легко і нормально цього року навіть сіяли, каже, сівалку вже і не признають. Так, станемо зараз, все подивимося, що в нас тут зараз робиться. Так, що в нас робиться на полі? Ну от, хороша, тріскає, ну вона ще м'яковата. А ні, така вже на зуб кусається. Ні, м'яка, десь одна попалась хороша. Ну, лущитись лущиться, це вже плюс. Будемо пробувати, мабуть, сьогодні. Нехай поки мість стоїть, засіємо, може якесь сонечко блисне трохи, вітерець якийсь трошки підніметься, не знаю. Ну, в принципі, треба збирати, що робити. У нас є там ще один тут город, ось тут за кущами, і ще там далі в селі один городик. То я думаю, почнемо з того дальшого, на прицепчик до себе. Завеземо, подивимося і будемо бачити. Бо тут, бачите, ще воно зелена ця сосенка десь трохи є. Коротше, як завжди. Сьогодні бачив вже якісь комбайни великі джони поїхали молотити. Ну, фірми, вони то, звісно, будуть молотити, бо треба зібрати і висушити, буде порядок. А ми поки сіємо. Ось он, брата теж соя росте.
Ну, зараз будемо на полі, подивимося. Скажу два слова про вчорашню культивацію. Бачите, я вчора покультивував, вже вона зовсім друга земелька. А ось не культивував, що, болото. Чорне, це сухесеньке видно зразу. Бачите, тут розкидали ми трохи добрива. Тут починали, так рушали тут. Там так гарненько. Сюди гектар 25 кинули мішечок, два мішечки по 50 кг. Зараз культивую і будемо сіяти. Цей город і он там чорніє там трошки далі теж є. Городик. І той. І буде по посівній у нас. Я так думаю. Зараз соліс і погнали. Ставимо четверту робочу і йо. Ось так працюємо. Четверта робоча. Так, ну що ж, третій день посіву, можна так сказати, екстремальний посів озимих особисто в мене завершився. Завершився таким результатом. Десь трошки бачу зверху є, де-не-де, але це там ще сівалки трошки вилітає з крайньої. От бачите, тут є, і тут трошечки є. Це ж сівалки сипеться. Посіялося. Ну і можна так сказати, <laughs> добре. Вовремя я вигорав. Воно трошки злежалося, ну дощі не давали його нічого зробити, але і я його скультивірував і на другий день посіяв. Де ж підсохло, то вчора ще сіяв, а сьогодні теж. Там було скультивіровано, там воно чорніє. Тут теж скультивірував, поки помінявся, то там посіяв, воно тут ще підсохло трошки. І було дуже, дуже добре. Ну, посівом я в таких екстремальних умовах також скажу, що задоволений. Слава Богу, посіяли і хай собі росте. Ось такі питання. Зараз буде у нас екстремальне молотіння сої. <laughs> Та, але це вже друга історія, так що залишайтесь на каналі. А кому сподобалось відео, ставимо вподобаєчку, підписуємося на канал і все буде Україна. До зустрічі на каналі.